Скорпіончики, привіт! Сьогодні працюю нестандартно, в мене і декорації, і кіт, і, і навіть усьо ви скорпіони. Але е, я така собі креативна людина, як і ви, ви в мене магічні. Дивимося, яка мотивація для вас? По-перше, на чому свій фокус взяти, чого не робити і як це все організувати, щоб було цікаво. Такий нестандартний розклад для вас, але я впевнена, що ви знайдете свою інформацію. На чому робимо фокус, чого не треба робити. От, наприклад, не треба на карти лягати. І як це все організувати. Я зараз дотягну ще карту, оскільки в цій колоді, а, значить, дивіться, оця дика карта означає, що це тут зробили двадцять другий старший аркан, хоча їх двадцять два. Бачите, один, так, у нас іде. Цікава вона, дика, тому треба дотягнути. Четверка кубків. Четверка кубків карт, дивіться, як дівчинка сидить собі і думку гадає. У нас якраз зараз все весняне, все цвіте. Карта говорить, що потрібно трошки посидіти. Посидіти і взяти паузу, помріяти, подумати про те, чого ви хотіли б досягнути. У вас карта тут, як це все робити. Уміряність – це а, баланс. Чого не треба робити? Бігти. Бачите, як він біжить, рицар Пентаклів? А тут вам карти кажуть, посидь. Посидь і знайди баланс. Бувають такі моменти, коли от людина каже, так, я зараз ще зроблю, ще оце і це, і двадцять п'яте, і все сьогодні перероблю, отак от буду бігати цілий день, а потім впаду. Карти кажуть, ні. Четверка кубків, сиди, поїдь десь на природу, на Фудзіяму, подивися е, на гори. От як тігра каже, дивіться, крила стирчать з того самого <laughs> місця, господі. Ем, і подумай. Не треба бігти, не треба... До речі, ви бачите, тут питання, чи в нього марафон, чи в нього спринтерський біг. От по уміряності вам зараз потрібно е, марафон, потрібно е, на довгу відстань потихеньку бігти, а не сто метрів за три хвилини. Ну, це дуже довго, да? Там сто метрів зараз за дев'ять секунд, чи за скільки пробігають, чи за п'ять. Повільно. Взагалі, оцей карта, яка розказує це все, як досягнути, зайшла вона в свій шкаф. І що вона там побачила? Щось усьо валяється, щось висить, незрозуміло що. Ця карта каже, слухай, розберися ну ти в своєму шкафу. До речі, я робила такий досвід два тижні тому. Я просто е, взяла всі речі, які в мене є, кинула на підлогу, брала кожну в руки і дивилася, чи я переросла цю річ, чи ні. Що таке переросла для мене?
Чи я себе комфортно почуваю? Можливо, у вас йде процес такої трансформації, у вас дно колоди йде королева жезлов, така енергетична дівчинка, бачите? Пошук чогось нового, пошук нового шляха, пошук нового шляху, вибачте, нової інформації. І в даному випадку через паузу, через те, що ви не будете бігти скрізь і поміняєте. До речі, як вам ця ідея з тим, щоб викинути речі, які вам не підходять. Ви побачите, як у вас змінюється енергія, і буде вам щастя. Тому нехай у вас з того самого місця виростуть крила, шановні скорпіони. Гарного вам часу!